Пам'ятаємо про тих, хто не повернувся з битви. Ми думаємо про вас, хто серед нас живих. Ми будемо за вас свій отчий край любити і на землі своїй лишати добрий слід.
Україна лише милосердя, час єднання синів настає, то нічого, що ми не безсмертні, за безсмертя молюся твоє.
Весна іде, і переможним кроком в тюльпаному вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої.
Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю.
Квіти, мов гори зламаних рук. Ні, то не свідок, а пам'ятник мук. Нехай же мирно променіє путь для тих, хто наших мук не забував, коли не спить далекий небосхил і стелиться туманом сивина, і голос чути із могил, хай буде тричі проклята війна.
Ми пам'ятаємо, хто в лиху добу, в броні важкій, віддав останні сили. Ми зараз квіти в терпку журбу відносимо на засмучені могили.
Хай пісня лине в синь небес крилато, у мирне небо хай зліта салют. День пам'яті — найкраще свято, і на землі хай в мирі всі живуть.